Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт незвичного боулу – це суші боул. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже очищую креветки. Відриваю голови і знімаю панцирі. Вздовж спини роблю неглибокий розріз ножем і виймаю обережно кишківник. Хвости, як бачите, я залишаю. Так роблю з усіма креветками. Тепер робитиму маринад. Одразу до миски з креветками додаю три столові ложки соєвого соусу і одну столову ложку кунжутної олії. Креветки добре перемішую і залишаю маринуватись мінімум на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом на плиті поставлю варитись рис в пакетиках. Він теж вариться приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну а поки рис вариться, а креветки маринуються, підготую всі інші інгредієнти. Нарізаю огірок продовгуватими слайсами і потім розрізаю їх навпіл. Наступним очищую авокадо. Кісточка в мене сама випала, тож очищую і теж нарізаю смужками. Далі подрібнюю зелену цибулю. Беру листя норі, це водорості, і розрізаю їх на смужки, а потім майже на трикутники. Рис тим часом вже відварився, викладаю його з пакетиків до каструлі. До нього додаю декілька столових ложок рисового оцту.
І все добре перемішую. А ще треба зробити смачний майонез. Сам майонез ви також можете зробити власноруч, але я взяв три столові ложки магазинного і додаю до нього ложку соусу срірача. Його можна замінити гострим кетчупом. Перемішую соус і обов'язково пробую на смак, бо, скоріш за все, його треба буде довести. Я додаю ще мікс перців. І майонез вийшов неймовірний. Повертаюсь до плити і на суху пательню викладаю замариновані креветки. До речі, соус з-під них я теж додаю на пательню. Креветки смажаться швидко, тож через хвилину я їх всі перегортаю. В цьому боулі можна використовувати і рибу, наприклад, і рибу, як і креветки, можна в цьому маринаді запекти в духовці. Як варіант. Ну а тепер збираємо сам боул. Я роблю на дві порції, тож викладаю рис до тарілок. Роблю це швиденько, як азіат. Прикрашаю тарілки листями норі. На рис зверху викладаю огірки і авокадо. І нарешті смачні креветки. Важко втриматись, щоб не з'їсти їх окремо. Боул поливаю спайсі майонезом, хоча можна подати його і окремо. Зверху для прикраси подрібнена зелена цибуля і, звісно, кунжут. А подавати всю цю страву можна разом з васабі і імбирем. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Всім смачного!